Резонансна дорожньо-транспортна пригода у Чернігові за участі високопосадовця. Потрійна аварія сталася сьогодні у Чернігові близько 12-ї години дня. На перехресті проспекту Миру та вулиці Героїв Чорнобиля зіштовхнулися три автівки – «Hyundai Tucson», «Славута» і «Деу Ланос». За словами очевидців аварії, винуватцем був водій «Hyundai». Він не дотримався потрібної дистанції та здійснив наїзд на авто, які стояли попереду на світлофорі. Люди впізнали у водієві «Hyundai» голову обласної ради. Після того, як у соцмережах з'явилася ця інформація з фото, управління патрульної поліції Чернігова провело брифінг.
Водій, який є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, водій Туксона, відмовився проходити на місці тест на вміст алкоголю на приборі Драгер, тому його патрульні доставили до медичного закладу, де він здав аналіз сечі. Результат аналізу буде за 2-3 дні, як нам сказали. Постраждалих немає, зазнали ушкоджень механічних тільки транспортні засоби. Найбільше зазнала це Славута, яка була всередині між Туксоном і Ланосом.
Як повідомив Віталій Копистко, на водія-порушника склали адміністративний протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортних засобів». Усі матеріали поліція направить до суду. Водієві видали копію протоколу, вилучили водійське посвідчення та відпустили. Якщо в суді доведуть, що водій «Хюндая» був у стані алкогольного сп'яніння, йому загрожує штраф у розмірі 10 тисяч гривень та позбавлення права водіння протягом року. Якщо ж ні, тоді водій сплатить штраф згідно зі 124 статтею у сумі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 340 гривень.